Три сигнали в тілі, які говорять, що у вас є енергетичний дисбаланс. Перший сигнал – це хронічна втома навіть після сну. Це означає, що енергія не може рухатися вільно по вашому тілу, і начебто здається, що ви виспалися, у вас багато сил та енергії, але ви, як батарейка, швидко розряджаєтесь. Друге – це постійні перепади настрою без причини. Оскільки можуть відбуватися досить часті зміни настрою, це говорить про те, що порушений баланс між тілом та емоціями, і енергетика в даному випадку не справляється з навантаженням. І третій сигнал, коли вам важко концентруватися та тримати фокус. Ваш розум може бути наче в тумані, і ви можете забувати щось зробити або забувати про якісь речі. Це також є ознакою того, що у вас перевантажена енергетична система. А тепер лайфхаки для вас, що самостійно ви можете зробити. Випийте стакан теплої води або кімнатної температури, тому що зневоднення дуже сильно порушує потік енергії у вашому тілі. Промасажуйте акупунктурну точку Kidney 27, яка знаходиться під ключицями от в цій області. І масажуйте приблизно 20-30 секунд. Після стимуляції цих точок ви відчуєте, що у вас збільшиться рівень енергії, у вас зменшиться втома, підтримується і активізується ясність розуму, збільшується концентрація і знімається тривожність. А якщо ви хочете глибше розібратися у вашій ситуації і зрозуміти, чому постійно ви відчуваєте втому, чому у вас замало сил та енергії, то я запрошую вас на сеанс енергетичної кінезіології, де ми знайдемо істинну причину вашого запиту і зцілимо цю ситуацію. По всім деталям пишіть в особисті.